Ніжні запашні гречаники з печінкою. На розігріту олію кидаємо дві цибулини, трохи смажимо, додаємо одну морквину, трохи посмажимо та виключаємо. Довго засмажувати не потрібно. п'ятсот грамів печінки перекручуємо або на блендері, або на м'ясорубці. Додаємо до овочів, солимо за смаком і пів стакана гречки промиваємо та відварюємо, додаємо до печінки та овочів. Одне яйце, перемішуємо все. І ще я забула додати приправу, до печінки мені більше всього пасують італійські або прованські трави. Потім додаємо чотири столові ложки борошна, зелень і усе дуже добре вимішуємо до однорідної маси. На розігріту олію викладаємо гречаники, обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки, довго смажити не потрібно, печінка довго не готується. Перевертаються вони також дуже добре. Ось маємо такі гречанички.